Натоптана, потрясена і переповнена міра. Роздуми над Божим Словом на понеділок другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Уявімо собі якусь посудину, наприклад, великий глек або якийсь мішок, що ви хочете наповнити його зерном. Причому не просто так собі всипати, а добре, щоб глек наповнився до верха максимально. Перше, що для цього потрібно, щоб глек був порожній, нічим іншим не заповнений. Лише вільну посудину можна наповнити вщерть. Подумай, чим зараз наповнена міра твого серця? І що саме заважає Богові наповнити її без міри? Ісус говорить про певний процес наповнення доброю мірою. Отже, щоб щось наповнити максимально, міра має бути натоптана. Мабуть, топтання потрібне мені, щоб благодать Божа влежалась і нікуди не пропала. Далі ця міра названа потрясеною. Можливо, життєві струси насправді готують моє серце до ще більшої благодаті. Врешті, ота міра названа переповненою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.